О, всім привіт! Приїхали на дачу, а в нас тут ось так. Машину залишили на асфальтовій дорозі, а до нас ґрунтова дорога. Ось вони, реалії. <laughs> Я дуже люблю приїжджати на дачу, але коли дощі, коли танення снігів, тут ґрунт такий глинистий, в'язкий, і тому його, бачите, засипали і щебнем. Ой, думаю, яке холодне. Соняхи, я красиві показувала влітку, ще не скосили, але вже масово косять по можливості. Вчора дощ, сьогодні дощ. Ой, Боже, слизьке яке. Я в чобітках. Вон наша дачка. Наче її недалечко, але коли в руках несеш, у нас тут погріб, картопля в нас тут, ну все, що подарували нам грядки наші. Так, а ось якась розумака, дай Боже їй здоров'я міцного, взяло да глини насипало. Навалило глини. Це ж треба такому случитися. Дивіться, сонях сходить, от скільки їх багато. Але дуже холодно, руки просто померзли. Ой. Нічого, за 2 дні нам обіцяють. Ой, божечки, як слизько. Що буде потепління. Так, ось наша берізонька вже пожовкла. Тут невеличке таке поличко з картопелькою було. І ось ми положили таку гілляку, щоб нам цю берізочку не поламали, бо вже було таке діло. Так, все вже жовте, жовте.
Ось ми пиляємо грушу. Ну, тут треба маніпуляції проводити, то що, щоб вона на дах не впала. Була обламалася одна гілка, зірвало провода, зірвало лічильник з хати. І було вирішено її, оскільки вона вже стара і коло хати вона зовсім не нужна, хоча й смачна дуже, то вирішено було її спиляти. Так, я вам на город не йтиму, бо там геть в'язко. Я вам покажу з цієї сторони. Шипшинки трошки залишилося козочкам нашим. Боже, який вітер сильний. Дивіться, яка краса, краса. Насправді дуже хмарно йде дощ, але завдяки тому, що ці жовті барви, так і веселіше. Наче трошечки і сонячно. Там гарно як. А там вдалині хати видно на горбку. Красиво. Так, пішла я набирати картоплю.